Не лише мужні солдати АТО ризикують своїм життям для захисту батьківщини. Не меншою хоробрістю відзначаються волонтери, які збирають усю можливу допомогу – від хліба та продуктів до зимового одягу та тепловізорів. Вони власноруч доправляють її на передові позиції українських вояків, ризикуючи при цьому власним життям. Бориспільці вирізняються особливим завзяттям в цій справі. Саме такі сміливці зібралися в міській раді для взаємного обговорення нагальних проблем та планів, а також для того, щоб містяни знали, кому можна довірити передачу допомоги на схід. Заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла про допомогу та підтримку, яку надають представники виконавчого комітету воїнам АТО. За словами Людмили Василівни, наразі вже надано сто дві земельні ділянки у власність сімей учасників АТО, виділено сто вісімдесят тисяч гривень на матеріальну допомогу та виплачено на лікування сімнадцяти бійців з Борисполя по шість тисяч дев'яносто гривень. Окрему допомогу отримали сім'ї загиблих героїв України Могилка, Момота та Потапенка.
Е, Депутати ініціювали, підтримали надання матеріальної допомоги в розмірі сорок тисяч гривень з міського бюджету, по сорок кожній родині. Е, З обласного бюджету вони отримали також матеріальну допомогу двадцять п'ять тисяч п'ятсот. Е, м, Депутатським корпусом спасибі прийнято рішення про звільнення дітей шкільного дошкільного віку від оплати за харчування і так само виділені земельні ділянки під забудову.
Кожному з присутніх волонтерів було надано слово для представлення себе та своєї діяльності. Кожен розповів про рід свого заняття, а також висловив пропозиції та ідеї з поліпшення ефективності волонтерської справи. Однією з таких пропозицій, яку активно обговорювали та прийняли, стало створення єдиного координаційного волонтерського центру. Він слугуватиме базою для накопичення та розподілу речей перед відправкою в АТО, а також для взаємообміну інформацією з небайдужими громадянами Борисполя.
Щоб ми не повторювали помилки, от сьогодні бензин подорожав так, що туди їздити, я чесно кажу, чотири тисячі гривень, я краще за них би щось купив би і завіз би хлопцям. Цим ніхто не займається, але треба раціонально використати нам всі можливості. Тому треба всіх зібрати, це тільки початок, нам треба вводити це, я не знаю, там раз в десять, раз в п'ятнадцять днів робити, розумієте, щоб ми мобільно працювали.
Також на нараді вирішили надати волонтерам посвідчення особи. Вони будуть завірені печаткою міської ради для того, щоб бориспільці були впевнені в тому, що їхні речі дійдуть до адресатів.
Официальный статус для всех волонтеров. То есть это гарантия хотя бы того, что это не шахрай, что это как бы не прихлебало, что действительно человек работает, помогает.
Да, да.
Волонтери також розповідали про побут та проблеми наших бійців та їх командирів.
Там е, командир одного з батальйонів, наш Бориспільський, Валерій Гуць. Їздить на копійці без вікон, без дверей.
Ну, це поки погодні умови дозволяли. А далі він на її, <laughs> да і зараз вже все, він на її їздити не зможе. То це зараз робимо цю машину для нього.
Не лише про фізичний та матеріальний стан бориспільських бійців піклуються місцеві волонтери. Не менш важливим є також духовне та психологічне становище солдатів та їх сімей. Психолог Галина Тютюнник, окрім матеріальної підтримки, допомагає і морально. Вона працює з вояками, які приїжджають у відпустку, та сім'ями хлопців, які зараз перебувають в зоні АТО.
Наразі зараз дуже багато запитів з моєї психологічної кризової служби України поступає на те, що, що у нас є сім'ї з загиблими бійцями. У нас, власне, хлопці, які повертаються на відпустку, вони теж мають проход, ну, хоч би прийти коли-небудь поговорити, да? Я вже не кажу про повну реабілітацію. То теж би якесь хоч невеличке приміщення, де можна було б зустрічатися, да, і проводити такі зустрічі і допомагати людям.
Наостанок обговорили можливість присвоєння імен героїв-учасників антитерористичної операції з нашого міста новим вулицям Борисполя.
Буде в соцмістечку, як заявила нам архітектура, розроблятися детальний план забудови, там будуть прорізатися вулиці, бо на сьогоднішній, на сьогоднішній день в соцмістечку тільки одна є вулиця захисників вітчизни, все вже цією каденцією названа.
Десятки, десятки.
Там будуть прорізатися вулиці і саме територію соцмістечка пе- най- найменувати нові вулиці, от якраз е, прізвищами загиблих льотчиків.
Чуєш, а ти, ти можеш поїхати машину забрати?
З початком зими волонтери будуть ще завзятіше допомагати нашим бійцям. До цього вони закликають і небайдужих громадян Борисполя.
Щоб люди розуміли, щоб вони не думали, що коли ти дав раз п'ятерку чи десятку, то на цьому все закінчилось. Хлопців треба одівати, вони мерзнуть. Вони мерзнуть, холодно.
Будемо сподіватися, що волонтерський рух в Борисполі не втратить свого запалу, а також на те, що в найближчому майбутньому в ньому зменшиться потреба для нашої країни. Володимир Косинський, Аеліта Дейниченко, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».